Доброго дня, виноградарі-любителі. Сьогодні 16 серпня 2023 року, Городище, Черкащина. На сьогоднішньому огляді хочу показати вам дві гібридні форми Віктора Михайловича Калугіна: Кишмиш Спокуса та Мармеладка. Зараз перед вами кишмиш, я б сказав би, що не б сказав би, а так воно в дійсності є, першого класу безнасінневості Спокуса Віктора Михайловича Калугіна. Корневласний кущ, друге плодоношення, перше повноцінне плодоношення. В минулому році було сигнальне плодоношення, було до десятка грон. В цьому році повноцінне плодоношення. Що хочу сказати по цій гібридній формі. Дуже вона мені подобається позитивною тенденцією в розвитку. Тобто з набором деревини прогресує величина грони і величина ягоди. Якість опилення другий рік підряд демонструє, я б сказав би, що відмінно. Горошіння як такове відсутнє. Я його не бачу з різних ракурсів. Ну, якщо сказати, що це ось дві ось декілька тут горошащих, вони, ну, геть не псують зовнішнього вигляду. В минулому році були грони такі до кілограмові. Оце ось зараз ви бачите на фоні моєї руки. Оця грона буде десь до 1,5 кілограма. Має, як я вже казав, вищий клас безнасіннєвості. Дуже, як на мене, із кишмишів дуже-дуже приємний смак. Один із, мабуть, самих найкращих. Це не моя суб'єктивна думка, це думка багатьох виноградарів, які мали справу, які вирощують, які вживали цей виноград. На сьогоднішній день, на 16 серпня, виноград має вживану стадію. Уже на два базари вибіркова вирізка, менші гроночки, які більш зафарбовані були, вже різались на базар. Тобто зараз я вам продемонструю на двох площинах. Двохплощина в мене шпалера, як ви можете бачити, ось зараз я так повільно проведу, де він є. Ось дивіться. Ось які причудові грони.
Це кінець. Тобто така форма. Повернемося на початок. Така форма. І трошки на цю тему порозсуждаю. Є форми, які, скажімо так, набули рекламного розповсюдження, а є форми, які незаслужено не розповсюджуються. От, як на мене, то Спокуса належить до другої категорії, яку я тільки що озвучив. Форма має місце, вона дасть фору багатьом американським кишмишам по безнасінневості. А по смаку, я думаю, що рівних їй зовсім небагато. Тобто на 16 серпня кишмиш Спокуса. Зараз перейдемо до іншої форми. І так, друга форма на сьогоднішньому огляді Віктора Михайловича Калугіна – Мармеладка. Це перше плодоношення повноцінне. Форма привита на кущ. Забув назву, ну такий він дуже-дуже рідко зустрічається, по-моєму, пізнього плодоношення, як мене не змінює пам'ять, фламінго наче. Кущ перепривитий. Одною із прививок є Мармеладка. Форма показує стійкість до дощів і погодних негараздів. Ну, на початок раннього терміну дозрівання показує красиве опилення рівномірне. Має форму і пальчикову має форму. Якось так виходить, що є сосковидно загострені такі ягідки, ось як оця. Є такі по типу, ой, господи, або аватара, або етюда, скажімо так, тупоноси такі бочкоподібні. Форма має гармонійний смак, має високий цукор, соковито м'ясисту консистенцію, без хрусту, але приємна на смак. Колір практично чорний, при повному визріванні, при хорошому освітленні має практично чорного кольору ягоду. Ось така, дивіться, це чорний колір. Оце ще На сьогоднішній день форма також різалась уже на ринок вибірково. Ще дещо залишилось, то полуничний, то не вона. Оце ось вона. Оце ось трошки ще вона. І отака нагрузочка, і там на тій площині ще порядка 5 грон. Добре тяне нагрузку, як я вже казав, витривала до всіх негараздів погодних, не тріщить. За два плодоношення я не бачив тріску на ній. Приємний гармонійний смак. Така хороше опилення, знову ж таки, горох практично відсутній. Тобто це формування, як ви бачите, так звана пергола, арка, бесідка. Просто тут бокова сторона, це займає місце мармеладний. Мармеладка Віктора Михайловича Калугіна. Ось така форма, як на мене, хороша, врожайна, з хорошим смаком, приятна на вигляд, на смак. Форма Калугіна мармеладка. Всім бажаю здоров'я, до наступних роликів. До побачення.